Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поспілкуємося з нашим експертом, пані Наталією, по питанням фізіології розвитку рослин. І, пані Наталя, до вас перше запитання. Скажіть, будь ласка, мобільність іонів металів у ґрунті під дією хелатів. Розкрийте, будь ласка, цю тему, от що впливає на мобільність?
Поняття мобільність – це швидкість проникнення в першу чергу. Проникають швидше ті, ми кажемо, речовини, катіони, аніони, органічні, органіка, відповідно, через систему каналів. От, а не кожна, наприклад, амінокислота проникає через певний вид інтегрального каналу. Ті ж самі інтегральні е, е, білки, які входять до складу каналів, можуть переходити в напівінтегральні білки під дією деяких іонів, напівінтегральні білки у інтегральні. Тобто білки, які входять до складу каналів, інтегральні білки, вони здатні змінювати свою форму, а в результаті змінюється проникливість цілого каналу. Хелати – це група речовин, які полегшують проникнення тих чи інших, ми кажемо, речовин, катіонів, аніонів у середину клітини. Кожна, кліт... Кожна рослина вкрита зовні фосфоліпідним шаром, в якому знаходяться інтегральні, напівінтегральні білки, поверхневі білки, рецепторні білки. Ну, нас в першу чергу цікавлять інтегральні білки. Значить, хелати, ще раз повторюю, вони здатні зв'язуватися з тими самими залишками фосфорної кислоти або з фосфоровмісними речовинами і забезпечувати більш швидше проникнення всередину клітини. Катіони і аніони, які проникають через канали, вони проникають або через один канал, існує, наприклад, калієво-натрієв, натрієвий канал, існує хлор-мінус канал, кальцій мінус плюс канал, кальцій два плюс, точніше, <laughs> канал. Відповідно, ми кажемо, кожен хімічний елемент проникає через відповідний канал. А є канали, які пропускають декілька іонів. Є канали, які можуть пропускати декілька амінокислот різновидностей, а може проникати лише тільки один вид амінокислоти. Тобто тут систем перепуску, так званого шляхом активного транспорту, існує безліч. І все це буде залежати і від виду рослини, і від умов її проростання. Так от, хелати – це група речовин, які забезпечують проникнення через е, фосфоліпідний шар а фо, і через інтегральні білки каналів. Через канали, іншими словами, можна корот, найкоротше сказати.
Значить, хелати, вони можуть сприяти тому, що якийсь вид, якийсь вид хімічного елементу у вигляді іонів металів може проникати швидше, а може його проникнення здійснюватися сповільненіше. Ну, хелати – це група речовин, які сприяють швидшій мобілізації, наприклад, із ґрунту тих іонів металів усередину клітини. Тобто, якщо є хелат, то проникнення можливо швидше набагато, ніж тоді, коли цього хелату не існує.
А наскільки швидше? Наскільки швидше?
Це в десятки, навіть в окремих випадках у сотні. Тому що всі, всі ті, е, значить, хелати, вони зв'язуються з ліпідами, фосфоліпідами, які, відповідно, містять систему білків цих інтегральних, напівінтегральних, а потім, в свою чергу, напівінтегральні інтегральні білки змінюють свою конфігурацію, змінюється проникливість в цілому цих речовин усередину клітини.
А скажіть, будь ласка, от на ер ка де, рідкі комплексні добрива, ен пе ка у рідкому вигляді. І в дві тисячі двадцять п'ятому році масово компанії почали зараз впроваджувати рідкі комплексні добрива з комплексом мікроелементів в хелатній формі. Чисто з фізіологічної сторони, я розумію, що наскільки ці ер ка де є ефективнішими, наскільки вони можуть краще працювати?
Взагалі, будь-які реакції, які проходять в організмі, вони здійснюються з участю води. Вода це є, забезпечує і, от, і осмос, і дифузію, і пасивний транспорт, осмос, дифузію, полегшену дифузію всередину клітини. О, це шляхи пасивного транспорту. І ось ми кажемо, в свою чергу, ще вживання хелатів, які забезпечують більш швидше проникнення всередину клітини, сприяє швидшому засвоєнню тих чи інших хімічних елементів на певному рівні. От. Одні хімічні елементи проникають швидше, інші більш сповільненіше, через одну систему каналів, через іншу систему каналів або через відповідний канал. Тільки лише, ми кажемо, при наявності хелатів, які діють на ліпідний фосфоліпідний шар, як ніби їх, його розрихлюють, розмивають, і відстань, ми кажемо, між тими залишками фосфорної кислоти е, може ставати більшою, тобто відстань між молекулами може бути більшою, може бути е, або меншою. І от завдяки цьому саме вода може швидше, наприклад, чи інші хімічні елементи з хелатами поступати швидше або повільніше.
Тобто вони мають як транспортну функцію, да, в свою чергу.
Так, в першу чергу це забезпечення транспортної функції, активне пасивне перенесення хімічних елементів, сполук, навіть окремих ми кажемо, ну, сполук речовин всередину клітини.
А потім і виведення їх. Тому що якщо рослинка, наприклад, засвоює певні хімічні елементи, катіони, аніони шляхом активного транспорту, то зворотній транспорт, виділення з клітини здійснюється теж через систему каналів, які потім речовини ці відтікають, і відтікають через гідатоди, сочевички, молочники, тобто через відповідну, відповідну систему видільних органів, вже можна сказати, видільних утворів, які забезпечують виділення з клітини надлишку того, що в неї може накопичувати.
Дуже цікаво.
Дякую.
Дякую, дякую. Дуже цікаво. Я думаю, також нашим глядачам було дуже цікаво. Я вам щиро дякую за таку цікаву змістовну розповідь. Я думаю, нашим слухачам було також дуже цікаво. І я вас запрошую в нашу студію знову і знову, тому що я вас слухаю, і в мене просто <laughs> перехоплює дух і дихання. До нових зустрічей. Дякую.
До нової зустрічі в ефірі. Дякую вам дуже.